Вінниця іменинниця. Сьогодні їй шістсот п'ятдесят два. Традиційно святкуємо на головних площах та вулицях міста. Серед найближчих і найрідніших гостей вінничани, а також закордонні делегації Швеції, Польщі, Румунії, Грузії, Австрії, представники міст-побратимів навіть з іншої півкулі землі, друзі зі всієї України. Стартує свято з Майдану Незалежності. Відкривають його привітанням городян спікер Верховної Ради Володимир Гройсман та виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов.
Вінниця – це згуртована велика сім'я. Вінниця динамічно розвивається. І в цьому році ми підтвердили своє лідерство, зайнявши перше місце в рейтингу найкомфортніших міст України. І це ваша заслуга, заслуга всіх вінничан. Дякую вам за це.
Я люблю Вінницю. Вінниця – це не просто місто, це частина мене. Вінниця – це те місто, місто, де я створив свою родину, де народжувались мої діти. Це частинка мене. І свято, і день народження міста – це день народження кожного з нас, кожного справжнього вінничанина. Сьогодні в Вінниці ми бачимо, що місто є охайним, чистим, має розвиток. І це справжня самовідданість тієї команди, яку ви обрали в дві тисячі десятому році, яку очолює Сергій Моргунов. І я дякую, Сергій, тобі за це.
До дня народження Вінниця отримала почесний прапор від Ради Європи.
Нагороду вручає почесний член Парламентської асамблеї Ради Європи пані Едельтраут Гатерер, Австрія. Цей прапор буде розташований в сесійній залі міської ради.
The European Prize is the highest distinction awarded to the municipalities for their European activities.
Європейська відзнака – це найвища нагорода, що присвячується муніципалітетам за їхню діяльність європейського спрямування. Нагорода підтверджує прагнення Вінниці до ідеї єдиної, мирної та процвітаючої Європи.
Their commitment deserves all our admiration, and we must express and gratitude and all our congratulations to them.
Рада Європи високо оцінює європейський вибір керівництва вашого міста та ваших міст-побратимів. Цей вибір заслуговує на наше захоплення.
Під час офіційної церемонії представили і нового почесного громадянина міста Віктора Бронюка.
Ми зробили те, що, можливо, хтось колись не вірив. Всі разом ми вже майже два роки поспіль, ну, місто визнається найкращим в Україні, найкомфортнішим для життя. І це все, в принципі, заслуга вінничан, нас разом з вами. Тому будемо робити багато гарних справ. Разом все в нас вийде.
З днем народження, Вінниця!
Браво!
По завершенні урочистої частини в перший раз за останні роки під час святкування Дня міста пішов дощ, але гостей він не налякав. Коли закінчився, всі повернулися. Центральна ж сцена перейшла у розпорядження музикантів. Тут цілий день грали європейську класичну музику. У концертній програмі виступи Національного оркестру народних інструментів з Києва, колективів з Італії та Грузії, а також найвідоміших музикантів Вінниці Оксани Славної, Геннадія Білявського та оркестру «Він-Бенд».
Моя люба Вінниця, мов дівчина мрійниця, посміхається мені наяву та у вісні.
Сьогодні зранку я мав можливість побувати на двох вінницьких підприємствах в рамках інвестиційного форуму, який був вчора. Це молочна компанія та Аграна Фрут. І те, що я побачив, як працює і розвивається бізнес у Вінниці, це вражає. Також сьогодні я відвідав хол міської ради і хочу сказати, що Вінниця є піонером в наданні електронних адмінпослуг. Деякі міста Бельгії можуть взяти цей досвід на озброєння.
Одной из причин, почему я здесь, потому что для нас уже некоторое, уже некоторое время Винница находится, ну, в разных, э, в разных областях, находится очень надежным, очень э, многообещающим партнером.
Знайди свій шлях, пишаймо, що ми вінничани.
Дуже гарне свято, дуже гарні гості, святковий настрій, трамвай шокує, дуже гарний трамвай Вінниці. Вінниця найкраща.
Це просто чудово, стільки зірок, стільки е, політиків приїхало. Це дуже приємно, коли на нас звертають увагу, коли на, знаходять час для нас. Дуже е, яскрава програма.
Вінниця сьогодні одне з найкращих міст незалежної України за результатами опитувань та тестувань, висновками експертів, дослідників та соціологів. Місто в лідерах за комфортністю та якістю життя, дорогами та транспортом. Ми можемо пишатися нашою неповторною архітектурою. Її перлини відомі кожному городянину, але у мініатюрах сьогодні демонструють школи міста.
Це дійсно подарунок Вінниці. Подільська берегиня, е, символ нашого міста, наша арка. Ми дуже любимо наше місто. Ви бачите, яка погода, але все рівно ми прийшли. Ми,
Погода погана, а настрій хороший. Будемо.
ми хочемо привітати наше місто з цим святом. Ми хочемо побажати йому дійсно е, сонячної погоди. Ми хочемо побажати йому добра, процвітання і е, дійсно бути європейським.
Я пишаюсь нашим містом, воно нам дуже сильно подобається. І я дуже Рада, що ми в ньому живемо.
Виступи, які вас чекають.
Розроблена така інсталяція із поламаних іграшок, тобто із поламаної зброї.
А вони дійсно будуть чудові. Ну, за, так, зі сцени дивлюся, завершився трішечки дощ, люди повиходили з, з укриттів, де вони були.
Символічно діти позбавилися зброї в підтримку миру. І інсталяція пофарбована у рожевий колір, тобто вона не має стріляти.
Ну, в мене перше в практиці, коли е, глядачі чують і слухають концерт.
Нехай прикрашає, але не стріляє.